За оперативною інформацією на сьогодні по всіх категоріях господарств обмолочено 65 тисяч гектарів зернових культур. Намолочено 392 тисячі тонн зерна. Урожайність 60,4 центнера з гектара. Зокрема, завершено збирання ячменю на площі 21,1 тисяча гектарів, намолочено 141,4 тисячі тонн при врожайності 67 центнерів з гектара. Пшеницю зібрано з площі 36,8 тисяч гектарів, намолочено 228,2 тисяч тонн при врожайності 62 центнера з гектара. Крім того, ріпак обмолочено на площі 17,8 тисяч гектарів, що складає 98% від площі до збирання. Намолочено 68,5 тисяч тонн при врожайності 38,5 центнерів з гектара. Відмічу, що використання сучасних технологій при вирощуванні рослинної продукції забезпечило сільськогосподарським підприємствам області високу врожайність зернових та олійних культур. Так, в окремих підприємствах нашої області урожайність пшениці і ячменю складає від 70 до 85 центнерів з гектара, озимого ріпаку від 42 до 48 центнерів з гектара. Хочу звернути увагу на те, що в цьому році аграрії Івано-Франківської області, за даними Мінагрополітики, забезпечили найвищу в Україні врожайність озимого ячменю. Загалом валовий збір зерна у цьому році очікуємо на рівні не менше минулорічного, тобто біля 890 тисяч тонн зерна.